Доповідач головний лікар клініки здорових судин Ігор Петрович Бабій. Ігор Петрович, просимо.
Доброго дня, шановні слухачі та глядачі. Сьогодні я хотів би представити вам нетривалу доповідь на тему «Персоніфікований підхід до діагностично-лікувального процесу в лікувальному менеджменті хворих з судинно-мозковою патологією». Це в нас четвертий стіл, круглий стіл, на якому обговорюються такі проблеми. Я сьогодні підготував маленький звіт і нашої точки зору на ті речі, які ми пройшли, і які ми зрозуміли і впроваджуємо в практику із досить добрими результатами. База в клініці здорових судин. Хотів би нагадати, що мікроциркуляція в організмі представлена досить цікавими кількісними характеристиками. І я хотів би говорити про анатомічні в першу чергу, до яких ми стараємося віднести основні. Це те, що в тілі людини знаходиться від 100 до 160 мільярдів капілярів. Велика кількість. Десь схожа трішки менше, ніж нейронів в головному мозку. Загальна площа поперечних перерізів цих капілярів складає приблизно 50 квадратних метрів, що в 25 разів більше поверхні тіла можна уявити. Сумарна довжина капілярів середньостатистичної дорослої людини становить приблизно 100 тисяч кілометрів, 2,5 рази навколо земної кулі. Так. І до фізіологічних особливостей, які теж дають розуміння роботи мікроциркуляції. В трофічному відрізку капіляра, це те місце, де артеріола переходить у венулу, де все змінюється на молекулярному рівні. В трофічному відрізку капіляра через його стінку в тканини проходять вода, кисень, вуглеводи, ліпіди, вітаміни, макро, мікроелементи, гормони та інші речовини. А в зворотньому напрямку від тканин до крові через стінку капіляра проходять оксид вуглецю, сечовина та інші продукти обміну речовин. І що дуже важливо і вражає те, що обсяг фільтрації через загальну обмінну поверхню капілярів організму становить близько 60 літрів за хвилину або приблизно 85 тисяч літрів на добу. Наскільки важлива ця мікроланка в організмі, яка забезпечує життєдіяльність організму на основі тих систем, про які говорила до мене Уляна Богданівна Лущик. І хотілося б ще одну особливість відмітити, це гемодинамічну.
А саме тиск, який знаходиться всередині капіляра на артеріальному рівні, це 37,5 мм ртутного стовпчика, так і 9,5 мм ртутного стовпчика у венулярному відрізку капіляра. Різниця 28 мм ртутного стовпчика. Можна уявити собі, що в людини 120 на 80 і підвищується в неї артеріальний тиск на 28 мм ртутного стовпчика, при якому людина починає страждати, вона відчуває себе хворою. Я чому про це кажу? Тому що дуже важлива ланка з гемодинамічної точки зору – це ланка на рівні мікроциркуляції, де 1 мм ртутного стовпчика вже змінює досить багато показників. Тож, яким способом на сьогоднішній день можна досліджувати капіляри? Звичайно, це цифрова оптична капіляроскопія або капіляроскопічний метод, який знають практично всі лікарі і студентської лави. В чому особливість цього способу дослідження? В тому, що цей спосіб дає збільшення в 200-400 разів. Капіляри ми бачимо, як вони виглядають, як вони працюють на екрані монітора і можемо бачити як групу капілярів, так і поодинці, в парі або три капіляри. Бачити крупні показники і більш дрібніші. Також ми отримаємо статичну картинку або динамічне зображення для їх обробки. Крім цього, проходить візуальна або ж програмна обробка зображень в залежності від вимог або потреб самого медика або групи, яка працює з капіляроскопією. Статистичний збір отриманих даних знаходиться як обов'язкова функція, тому що будь-який лікар, який працює не з одним пацієнтом, а з багатьма, він має отримати статистику, думати, аналізувати і підходити до лікування хвороб із точки зору результатів цього аналізу. І це дослідження дає нам можливість отримати високу достовірність та наочність інформації, що на сьогоднішній день є теж необхідним. Без цього це буде неповна, неякісна робота. Задачі методу капіляроскопії лежать в оцінці системності в межах організму, локальності в межах органу, кінцівки, тканини, Оцінки взаємозалежності орган-систем, як інші органи системи впливають на мікроциркуляцію і навпаки, вплив артеріального тиску, частоти серцевих скорочень, серцевого ритму, дихання, гормонів. І також, що дуже важливо, вплив медикаментів, психологічного стану, фізичних навантажень та харчування на мікроциркуляцію. Що не кажи, а фізичні навантаження, психічний стан, вони не розглядалися в медицині як такі, які можуть змінювати мікроциркуляції категорично. Капіляроскопія дає лікарям, споживачам цієї методики вчасно виявляти відхилення від норми на доклінічній стадії. Це називається скринінгом. В чому суть цього скринінгу? Громадяни, які ходять на роботу, відпочивають, навчаються, відчувають себе абсолютно здоровими. Однак усвідомлено знають, що їхні батьки, дідусь, бабуся, родичі можуть хворіти якимись захворюваннями, так, судинними або несудинними. І ці громадяни хочуть знати, що в них в організмі, чи передалися ці особливості хвороби їм, аби упередити розвиток таких проблем зі здоров'ям. Далі, можливості капіляроскопії дають об'єктивізувати зміни на субклінічній стадії. Тобто це тоді, коли хворий відчуває якісь зміни в організмі, він хвилюється, голова болить, відчуває слабкість, тривогу, мліють ноги, запаморочується голова, шумить у голові. Ось такі скарги, вони є суб'єктивними, але звичайними методами, які є у медицині, вони просто не визначаються. І лікар, який сидить на прийомі, він говорить, що так, це у вас на функціональному рівні. І дійсно це правда. Однак не видно тієї структурно-функціональної діяльності, яка говорила б про дійсно причину цих відчуттів. Суб'єктивність хвороби має об'єктивізуватися, і капіляроскопія є одною із перших об'єктивізуючих методик на цьому рівні. Капіляроскопія допомагає визначати домінантні етіопатогенетичні ланки до встановлення, так і після встановлення діагнозу. Всі медики, медична спільнота, хто навчався у закладах, пригадує, що будь-яка хвороба має так званий опис розвитку патологічного процесу і причини, які призводять до цього розвитку. Ми пам'ятаємо, що в одному із абзаців патогенезу Є посилання на роль судинної системи. Вона може бути другою, третьою, четвертою, п'ятою. Тому ми запам'ятали її не так добре, як інші, які подаються на початку. Капіляроскопія дає можливість нам побачити реальне місце судинної системи і мікроциркуляції у розвитку етіопатогенезу. І що виявилося, що вона займає перше місце у розвитку майже кожної хвороби. Далі. Цей метод дозволяє підібрати більш адекватний медикамент або процедуру лікування вже в процесі виявлення самої проблеми. Контролювати ефективність нашого лікування – це називається моніторинг. Це спостереження за своєю роботою. Спостерігаємо і виявляємо, чи на правильному ми шляху, чи нам треба щось підкоректувати. Може хворий під час лікування поскаржитися, начебто лікування відповідає всім канонам, так? Але скарги у пацієнта є, тому ми запрошуємо такого пацієнта тільки на капіляроскопію. І ми бачимо, що знову ж таки це той рівень суб'єктивності хвороби, і ми маємо право і зобов'язані підкоректувати своє лікування. І останнє – це капіляроскопія дає можливість залучити наочність для психологічного комфорту пацієнта, що особливо зараз потрібно, важливо і необхідно. До переваг капіляроскопії ми відносимо унікальність її, інші способи не в змозі побачити капіляри, безболісність, що важливо особливо у педіатрії, відсутність ризику занесення інфекції, і капілярний кровотік спостерігається в природному середовищі, що збільшує точність діагностики. Цей слайд показує нам, що наскільки може бути різноманітна картина мікроциркуляції. Це здобуток не одного року роботи, однак це відображає те, що може бути два пацієнти з однаковим діагнозом на одній стадії, але мікроциркуляція в них відрізняється. Це дає нам змогу індивідуально підходити до кожного пацієнта, що підвищить рівень ефективності лікування. По-перше, ми виділили швидкозмінні динамічні, власне, капілярні параметри. В них є два показники, і кожен з них яких має три критерії. Наприклад, один із цих параметрів – це тонус судинної стінки. Він змінюється швидко, і це, власне, капіляр. Кожен лікар має знати, що ці зміни можуть проходити буквально в межах 5 і 10 секунд. І скільки змін може бути протягом доби і місяця, про це теж має лікар знати. Тому і існує спостереження, тобто моніторинг.
Друге, виділено уповільнено динамічні власне, капілярні показники. Їх 6, і кожен з них має 3-5 критеріїв. Швидкозмінні динамічні внутрішньокапілярні показники, їх 5, і кожен з яких має 2-7 критеріїв. І четверте – це уповільнено динамічні позакапілярні показники, їх 12, і кожен з них має 3-5 критеріїв. Дуже велика кількість, однак лікарю не треба панікувати. Тут все чітко зрозуміло, як тільки починається робота з капіляроскопом. Хотілося би звернути увагу про неврологічні хвороби, які асоційовані із судинно-мозковим патогенезом. Цим слайдом я хотів показати, що є список цих хвороб, дуже великий список, я обрав найбільш поширені. З лівого боку показано ефективність лікування, яка знижується в міру подачі нозологічної одиниці. Тобто зверху дисциркуляторна енцефалопатія та мієлопатія. Вони на сьогоднішній день відносно курабельні, тобто успішність лікування може задовольняти в цілому і пацієнтів, і лікарів. Знизу вегетативний стан або апалічний синдром, фактично це вважається некурабельним станом на сьогоднішній день. Однак медична спільнота не стоїть на місці, вона рухає процес лікування і діагностики, однак цей рух не завжди є успішним. В клініці здорових судин ми, відповідно до цього списку, ми підходимо через призму оцінки мікроциркуляції. І ми побачили, що мікроциркуляція дає змогу нам підвищити ефективність лікування і некурабельні стани перевести у курабельні, або мало у курабельні до висококурабельних. Отже, причини малокурабельності або некурабельності більшості неврологічних патологій лежать в площині неурахування важливості судинного чинника у розвитку та регресу хвороби. Акцентуємося на судинній системі. Друге. Відсутністю діагностичної методології визначення патернів капілярної дисциркуляції. Другий пункт у клініці здорових судин працює на 100%. Хотілося б так, щоб кожен лікар, хоча б в клінічній лікарні районі Києва, крупних обласних центрів і бажано районних центрів мав на своєму столі капіляроскоп.
Третє. Це причина відсутності індивідуального підходу на основі корекції мікроциркуляції. Ми говоримо про індивідуальний підхід препарати, ми про харчування, про інші сторони лікування, однак ми пропонуємо, і це вже підтверджено, підходити до корекції саме через мікроциркуляцію. Вона може змінюватися з дня на день і дуже добре корелює із відчуттям хворого свого стану. Тепер хотілося б сказати про цінність капіляроскопії як діагностичного інструменту, оскільки вона виявляє суттєві відхилення у капілярному кровотоці, суттєві, начебто це мікроциркуляція, але вона дає нам макроінформацію. Відкриває нові шляхи впливу на органи і тканини через мікроциркуляторне русло. Ми бачимо, як ті швидкозмінні параметри мікроциркуляції можуть грати протягом доби до укола, під час укола, після укола, при психологічному або фізичному навантаженні. Персоніфікує лікувальні заходи, медикаментозні та немедикаментозні, як по діагнозу, так і по домінуванню відхилень. Оптимізує підхід курації у часовому, тобто скорочує час лікування, та економічному зменшує витрати на лікування. І, можна ще сказати, підвищує рівень ефективності, згадуючи слайд про малокурабельність і некурабельність. Тепер кілька прикладів нашої роботи саме через діагностику і корекцію мікроциркуляції. Діагноз у пацієнта – церебральний атеросклероз, гіпертонічна хвороба, дисциркуляторна енцефалопатія. Це відноситься до відносно успішної курабельності в медицині. По капіляроскопічній картині ми можемо звернути увагу, що є спазм артеріол. Так, ось він показаний. Нерівномірне кровонаповнення капілярів. Ось тут. Периваскулярний набряк, ось він. І знижена швидкість кровотоку у динамічному зображенні визначається в цьому місці. Це об'єктивізація. Дуже важливо паралельно проводити аналіз і підраховування суб'єктивних скарг. В тому випадку у пацієнта було 10 суб'єктивних скарг, які типові для цієї патології. Крім цього, артеріальний тиск 160 на 100 мм ртутного стовпчика і був нестабільним до підвищення.
Далі. <clears throat> По управлінню лікувальним процесом, так, ми це називаємо менеджмент, було прийнято 30 днів медикаментозного лікування, 24 дні немедикаментозного і моніторинг – це той контроль, завдяки якому ми підвищуємо рівень ефективності лікування. Капіляроскопію ми провели 4 рази, <clears throat> доплерографію двічі, електроенцефалографію двічі, неврологічне обстеження щотижня, психологічний статус двічі і оцінку фізичного статусу двічі. Що ми в результаті отримали? Ми побачили, що в кінці, це останній день лікування, знизився спазм артеріол на 60%, рівномірно почали кровонаповнитися всі капіляри, периваскулярний набряк зменшився на 20%, ось тут, і збільшилася швидкість кровотоку на 70%. Це на динамічному зображенні. Важливо, утримується тільки 2 скарги із 10. Артеріальний тиск 140 на 90 і став стабільним. Розсіяний склероз – це вважається важкокурабельна проблема. Основна задача в звичайній медицині, так умовно скажучи, <clears throat> це притримати розвиток цієї хвороби. По цьому курсу лікування ми перед цим отримали виражену звивистість і застійність венул, нерівномірне кровонаповнення капілярів, периваскулярний набряк і знижену швидкість кровотоку, 13 суб'єктивних скарг і ознаки загострення. 45 днів лікування медикаментозного, 35 днів немедикаментозного і моніторинг. Що ми отримали? Застійність венул на 40% знизилася, рівномірне кровонаповнення капілярів можна бачити на картині, швидкість кровотоку збільшилася на 70%, периваскулярний набряк знизився на 40%, утримується 4 суб'єктивні скарги. <clears throat> І що дивно, що ми отримали зниження загострення патологічного процесу. Цукровий діабет з мікроангіопатією і полінейропатією. Це теж є картина, <clears throat> яка показує особливості змін мікроциркуляції при цукровому діабеті інсулінзалежній формі. Дуже слабка кровонаповненість капілярів, сладж-ефект, знижена швидкість кровотоку і 8 суб'єктивних скарг. <clears throat> Курс лікування 40 днів.
Отримали <clears throat> регрес всіх цих патологічних ознак і дві суб'єктивні скарги в кінці лікування. Хворі контролювали рівень цукру крові самостійно і вели щоденник. На 3-4 мілімоля на літр рівень цукру крові знизився. Паркінсонізм. Проблеми практично схожі, але є різка уповільненість кровотоку і стазу. 11 суб'єктивних скарг. Лікування 30 днів. Результат. По капіляроскопічній картині видно, що практично всі показники на рівні мікроциркуляції змінилися в кращий бік. <clears throat> Три суб'єктивні скарги. І тепер передостанній слайд, який говорить про те, що є різний вік, різні статі, різні причини, після яких утворюється вегетативний стан, тобто посткоматозний стан. Це некурабельний стан, і мікроциркуляція, як ви бачите, має дуже схожі паттерни. <clears throat> Здається, що можна буде окремо створити доповідь по вегетативному стану і по взагалі гемодинаміці в цьому, при цій хворобі окремо. Тож, <clears throat> персоніфікація лікування забезпечується більш ширшим і більш точним діагностичним комплексом з урахуванням капіляроскопічних показників. <clears throat> Сучасна тактика ефективної курації цереброваскулярних розладів вимагає контролю параметрів кровотоку на рівні мікроциркуляції. Дякую за увагу.